Розкажи, чим займаєшся?
Е, маркетолог, а ти?
Я поки що навчаюсь в університеті, планую відкрити свою логістичну фірму.
Нічого собі, скільки тобі років?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять? Віруючий?
Так. Привіт.
Так, це, судячи зі всього, західна частина. <laughs> Віруючі. А що ти її скіпнув? Вона ж нормально. Ну, типу, логістична фірма, понятно, звідки ноги ростуть. <laughs> Все нормально. А чого ти її здвинув? Вона взагалі виглядала досить стильно, доглянуто, все нормально. Чого ти? Непонятно. Ну ладно, віроісповідання, християн, християни, християни, католики. Ну, не знаю.
Іван.
Діана.
Приємно.
Приємно.
Ти кажеш, Гаррі Поттера любиш, так?
Ні, не люблю.
Не любиш?
Тому і скіпнула.
Так? Добре. У мене просто було питання по Гаррі Поттеру прикольне. Але ти дивилась, правда?
Так.
Віруюча?
Ні.
Шарить, дивись прикол. От е, в Гаррі Поттері святкують Різдво, так?
Так.
Тобто там є Ісус.
Ай, зараз, я знаю цей жарт, він зараз задасть типу запитання, а чого вони його святкують, якщо там усі вміють воду перетворювати в вино? Але він такий запитання, так що Гаррі Поттер теж в Хогвартсі там вчився, чи що? Ну, хто, чи Гаррі Поттер, як він там, Ісус? Про Ісуса, що Ісус же ж вміє воду перетворювати в вино, а Дамблдор там вообще поляну накривав. Тобто, в чому суть? Да? Така буде.
Так.
Тобто, але по суті в світі магії він би був звичайним типом.
А, може бути.
<laughs> Питай щось добре.
Ну да, ну, ну то і до чого це? Ну до чого? Вона, от видно, що він прийшов із заготовками, і от оце, оце проблема цього, це що є заготовки, і він, в нього є очікувана реакція. Він же ж задав запитання, ти е, любиш Гаррі Поттера? Вона йому каже, ні. Ти дивилася його? Ну да. В общем, прикол такий. Окей. Ну, а і дійсно, а що далі? Ну, що має бути далі? До чого веде цей діалог? Тобі ж, по суті, діалог нікуди не веде.
Добре. А, часто в щічку цілуєш?
Цілую рідко, цілую часто.
О, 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 ти посмотри, ну молодець, круто, круто. Хорош, молодець. Цілую часто. Хто? <laughs> Молодець, молодець. Тебе можна міг би пожартувати, сказати, часто цілую, от коли ж вона, і він такий, кого? Тебе, наприклад? Ха-ха. Ха. <laughs>
Пита... Давай дістанемо щось.
Наскільки, наскільки складно, наскільки складно вести комунікацію, да, адекватно, без якоїсь такої, без мата, без дурниці, да, от просто вести легку бесіду, саме навіть легку бесіду. Хоча б чоловіки, треба хоча б сорок хвилин вміти просто вести легку бесіду. Бо за інших обставин, ну навіть якщо ви, тобто знайомство це найкоротше, там знайомство це від п'яти до десяти хвилин, це потолок для того, щоб там взяти контакт і домовитися про зустріч. Ну якщо ви п'ять-сім хвилин, п'ять хвилин зможете легко комунікувати, весело, да, там прикольно через три фрази взяти номер телефона, а це реально, то, наприклад, що ти будеш робити на побаченні, якщо ви не можете тридцять секунд, ну, або хоча б п'ять хвилин поспілкуватися. Тобто через п'ять хвилин твого е, цей марафон, який би на сорок хвилин розрахований, тобі треба бігти, а ти спринтер на п'ять хвилинок, ти його пробіг цих п'ять хвилин, тебе ентузіазму, енергії вистачило на п'ять хвилин, а далі що? Далі почне пауза, просідать, м'ята, та, ня, ня, що-небудь, якось оце от такими качелями пригати, ідея діалога не буде складатися, і потім е, побачення буде максимально провальним, перше, а другого просто не буде.
Щось. Чекай, що тут є в нас? Скільки в тебе було сексуальних партнерів?
А в тебе?
Стільки, скільки заповідей Божих.
А скільки?
<laughs>
Да, ну наскільки, наскільки йому, наскільки йому о, некомфортно, він підтягнув стільчик, теж на тему релігії. Ні, це прикольно шуткувати на тему церкви, бо це така, така трошки ну, табуїрована, можливо, навіть тема, да? Але жарти мають бути, ну, класні мають бути жарти. Я не можу сказати, що це був поганий жарт, але він не досить влучний, напевно, був. І чого він так під, саме от, от сфокусувався в релігію і туди б'є?
Напишіть в коментарях, скільки там їх.
Дякую.
У нас меч, походу, да, чи ні? Да? Ну, давай.
Привіт.
Привіт.
А я тебе знаю.
Та?
Та.
Де ти мене бачила?
Та ти трошки лоханувся, коли вирізав відео зі мною.
О, я тепер вже тебе згадав.
Як я тебе, як я злилася тоді на тебе. Так було негарно.
Я пам'ятаю, мені навіть твоя мама дзвонила.
Та вона хотіла, щоб ти моїм зятем став. Ой, зятем.
А, ось що.
Ні, не зятем.
Твоїм... Добре. А розкажи, чого лоханувся? Як вирізав?
Негарно вирізав. Я тільки починала, я хотіла почати, а ти вирізав так.
Бачиш, я, я швидко завершив твою
Вона його зразу завинуватила, він е, починає виправдовуватися перед нею. Вона хотіла пожартувати, він такий, і ну, от вона ж перек... давай там питання веди. А він такий, як вирізав, начебто нормальне запитання, а тут от раз починає, починає йти вже виправдовування.
кар'єру.
І та, та так гарно з дівчиною.
Я про... я просто все роблю швидко.
І оце, я просто все, знак, знак <laughs> виправдання. Ну, виправдовуєшся, ладно, нічого, нічого.
Все швидко завершую, тому така от ситуація.
Ну як після такого вести, продовжувати розмову? Ну, естественно, що тут тебе скіпнуть. Ти почав виправдовуватися, я швидко все завершую і сидиш. Ну так, коль ж ти так це сказав, значить це ти підводка до того, що ти її скіпаєш. І зразу, я швидко все завершу. Бе, бля. Е, ну, така ситуація. Ну, і ш, ш, на що ти розраховуєш? Типа через виклик жалю, що вона тебе пошкодує? Ні, вона як ти тільки стаєш жертвою, вона зразу входить в агресора. Е...
Не люблю швидко.
На жаль.
Привіт.
Привіт, Діана.
О.
Марк.
Приємно.
Е, я то думав, що яке питання тобі задати. Е, в тебе було колись подразнення на обличчі після мінету від лобка?
Уф. Уф, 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 уф. Крінжометр зашкалює. <laughs> Просто. <laughs> О, зараз мені треба трошки часу, щоб восстановитися після цього сногсшибательного е, пируета зі сторони хлопчини. І наскільки ж йому некомфортно навіть такі запитання задавати? Ну для чого? А я знаю, звідки ноги ростуть. Бо оці передачі, коли в навушник диктують, да, дурницю, там от приходить хлопчина на зустріч з дівчинкою, і починає йому хтось надиктовує, як себе поводить, що казати, і він такий видає якусь, е, ну, якусь незв'язну ахіні, ахінею просто, насправді. І от е, люди дивляться це, хлопці це дивляться, не хочуть враховувати, що це все, ну, сценарна концепція. Допустимо, що це все також сценарій, що це шоу, що це все окей. Але ж, але ж, е- і потім приходять на побачення в реальний час і починається от така комунікація. На що ти розраховуєш, друже, після такого запитання?
Ну, типу, ну очевидно.
Значить, було.
Привіт.
Привіт, Діана.
Олег. Приємно.
Приємно.
Витягни з тих двох листочків і то, що ти витягнеш, сьогодні буде.
М- Побачення і секс.
Да.
Ну, то то не з тобою.
А з ким?
<laughs> Блін, типи, наскільки, наскільки, наскільки взагалі ви е, синки? Ну, він, ладно, він зайняв таку цю домінуючу позу, окей, е, ну це прикольно, це типу отбівочка, він відігрує, це, це гумор, він зараз е, цю хоче ситуацію дограти, е, супер, супер, тримається прикольно. Не треба задавати питання з ким, просто такий, та, <laughs> ти впевнена? Ну, наприклад, якщо вже ти цю граєш гру. Але суть в тому, як вона круто, круто, як вона його обломує, і ну, дівчата вміють, магіот може, може це зробити, тому е, треба повчитися. Вона така, ну не з тобою. І не треба питати, ну з ким. Ну для чого тобі знати, ну якщо, навіть якщо вона тобі скаже там з Васею, ти такий, що, зразу олень, ти щось піду їбалю, мабуть, да? <laughs> Ні, ну ти вже, коли ж ти вже одигруєш, то ти такий. Впевнена. Ну, вона, а вона скаже, та сто процентів впевнена. Я такий, м? Окей. Слідуюче запитання, да? Ну, наприклад, підвісив, підвісив, пішов вести, потім пройшло трошки часу, через декілька запитань такий, е, я пропоную, ну, не, не, не я пропоную, або там задаю цю сам, це саму позу прийняв такий, то що там насчет секса? Хоча, знову ж таки, це навіть не потрібно проговорювати. Ну, насправді це максимально дебільно піднімати тему взагалі цього. Не треба говорити про секс. Не треба. Якщо у вас меч, то ти вже там потім за кулісами все вже можеш це зіграти. Ну, тобто ти підвісь його і, да, це як це ружьо Чехова в якийсь потрібний момент, е, чи сценарний твіст так званий, де можеш його використати. І використати це тоді, коли дійсно цьому буде місце. А на що це розвивати? Ну, тобі тебе збрили. Ти такий, ага. І слідуюче запитання. Підвісив, або там спитав щось, і далі пішов, потім повернешся. Потім, ну, по ситуації зорієнтуєшся. Да, якщо все буде круто, то вона сама тебе до цього питання потім підведе.
Та з кимось іншим.
А так нащо ти себе закопуєш? Нащо ти даєш їй? Ти робиш хід, і ти, по суті, підставляєш е, фігуру свою для того, щоб вона його, зараз вона його поб'є. Ти не задаєш відкрите запитання, ти задаєш закрите запитання, типу, з ким. І вона тебе буде зараз топити. Для чого? Ну, навіть вона ж не ініціює приниження тебе. Ти через свою комунікацію, через свої запитання ініціюєш те, щоб вона тебе е, ну, при, при, твою значимость і позицію твою позиційну ти був нижче-нижче. Для чого це робити?
Я думаю, що з твоєю мамою буде.
Міла.
О, щас його Міла,
Олег, приємно.
Займаєшся
Міла його зараз під'їсть. А ну, Міла, дивимося. Ну, Міла цікава стратегія. Ні, де ця блондинка, блогерша друга? В неї теж прикольна була. От Міла і ті дві, вони такі е, тримають. Ну, оця давить жорстко, та теж так зором, поглядом, спокоєм підтискала. І ця підтискає так само.
законною діяльністю?
Так, повністю.
Точно?
Повністю ФОП.
Податки платиш?
Всі.
Ну, добре.
Зразу вона сіла, і навіть поки вона вмощувалась, вона вже йому закидає запитання, одне, друге, він вже за нею слідує. Все, вона вмостилася, руки склала, ноги закрила, вона така, ну, очима втупилась в нього. Ну він тримає поки, молодець.
Плюси в карму.
Дякую. Скільки тобі років?
Не дуже гарно питати в дівчини, як думаєш?
О, цікаво, як він зараз викрутиться. Вона його починає винуватить, оце не дуже гарно, щоб він починав оправдуватися перед нею. Побачимо, чи буде він це робити.
Я думаю, що, ну, двадцять. Плюс.
Повівся, все, пішов він на цьому поводу. Є такий момент, коли починається оця гра, а ти вгадай, команда. Негарно виправдовуйся, або і зразу, що в нас, по-перше, вона ж там задала зустрічне запитання. Ану.
Плюси в карму.
Дякую. Скільки тобі років?
Не дуже гарно питати в дівчини, як думаєш?
А от, і як вона його не дуже гарно <clears throat> завинувачує, і зразу е, перехват ініціативи, як думаєш? А він такий починає відповідати, замість того е, паузу витримати. Скільки тобі років? Ну, якщо вже тобі прям це дуже цікаво, не вестися на це, витримати паузу, вона така, а як думаєш він? Скільки тобі років? <laughs> І, і бачить, дивиться, як вона далі буде себе поводити.
Я думаю, що, ну, двадцять. Плюс-мінус.
Чуть-чуть більше.
двадцять три.
Один. Ну, то то куди?
один. один.
І знов, знов, зараз е, двадцять три. Виправдовуйся. Щас подивимося, буде виправдовуватися?
А скільки років був твій перший секс?
Не гарно питатися в дівчини.
Давай тоді ти питайся.
Коли
Як вона його прикольно обрубує? От вона ті запитання, на які вона не хоче відповідати, вона його, вона або не відповідає, або така негарно, негарно. Ну, тобто, вона його в цьому плані молодець, таку типу, дистанцію, і в неї зразу раз, і він вже такий, ну то ти питай. Вона йому один раз негарно, другий раз негарно, ну то ти питай, давай.
Це був
І якби, якби він віддає їй е, ну, контроль над комунікацією, він їй пропонує, веди мене, я буду йти за тобою. Все, вона, ну, вона молодець, вона шарить.
перший секс.
п'ятнадцять років.
І от як цікаво, як цікаво, наскільки вона цю е, момент цей, бо це, бо це момент, е, ну такий, його краще не висвітлювати, як би вона, це не гарно питати, вона його звинуватила трошечки, а він, коли вона йому задала, він такий, а, значить, я щас покажу, що я альфач, п'ятнадцять років. <laughs> Друже, це насправді кожен раз, коли ти відповідаєш на такі запитання, то ймовірність того, що ваша комунікація буде розвиватися, вона стрімиться до нуля, тому що вона задасть одне-два питання, а на третьому просто тебе скіпне.
Тобі зараз двадцять один.
Так.
Нормально. Шість років стажу.
Нормально. Да.
Сім років ходила.
Кардіо любиш?
Дуже люблю.
Дуже любиш?
Так.
Скільки часу витримуєш?
В залі годину.
Годину.
Так. А ти любиш?
Люблю. Я можу стягнути півтора години.
У залі. Кардіо.
Не тільки зараз.
Де ще?
От, флірт, ну нормально, все, флірт пішов, флірт пішов, хорошо, хорошо.
Е, в ліжко. З тобою.
Угу. Та ні.
Ні?
Та ні.
А
Ну от, от він не може зрозуміти того, що вони, вона грається з ним, але такі оці, ну двадцять один рік, ладно, я розумію, двадцять один рік, да. Але такі оці, якби він використовує недвозначності, ну вона уточнює, вона дуже так кардіо, вона така зразу в залі, в залі час. І вона така, і в нього питає, півтори в залі? І він такий, не тільки. Ну, типу, і...
чому ні?
І знов, знов, не з тобою. Чому? Уже другий раз. А, ні, це був це інший чувак, да, по-моєму. Попередній, попередній питав. Те саме, для чого ви задаєте такі запитання? Для чого ви, вам це все потрібно? Ну, знову ж таки, такі оці кураді, це не круто так починають зразу. Вони можуть бути в комунікації, коли вона легко такі там о, проходить, проходить якісь е, нюанси щодо інтиму, да, натяки, там, пошлості, якісь такі за, за, заприховані от ці сигнальчики, що тебе цікава дівчина не просто познайомиться, ну, але якби з перспективи. А прямі отакі тезиси, вони не приваблюють, вони відлякують.
Ну, таке якось дівчині на, при першому знайомстві пропонувати якось
І знову вона його звинувачує, і знову вона його, знову вона його дресірує, одне й те саме. Вона його привчає до того, що якщо ти задаєш мені незручні запитання, я буду тебе звинувачувати. Дівчині при першій зустрічі, ну тобто, коли вона задає запитання, значить, ну, її розпущеність дозволяє уточнювати таку інформацію в компаньйона. Но коли їй задають, вона зразу Починає включати принцеску таку. Я грати в роль, роль принцеси, щоб їй хотілося спасти. І от вона його починає, що? Починає винуватити кожен раз. Кожен раз, коли вона, він задає їй запитання, на яке вона не хоче відповідати, в неї одна й та сама формула відповіді. Такі дівчата не задають. Негарно таке питати. Вона його звинувачує.
Не дуже.
Чому? Зразу свої карти? Що для тебе головне у відносинах? От.
Довіра. А для тебе?
Довіра. Для мене е- розуміти один одного і секс. У вас матч. Ти сама того захотіла.
Привіт, Настя.
Марк.
Так, скажи, яку ти любиш музику?
Питай. Я, я меломан.
Все любиш. Фонк.
Да, все люблю, все люблю.
Добре.
Металіку.
О.
Е, скажи, будь ласка, який в тебе розмір цицьок?
Віталіку.
Невеликий.
<laughs> Не треба. Ну ладно, я думаю, так понятно, що не треба.
Hello.
Привіт.
Олег.
А де? Ну, меч був. Ну, тобто, зрозуміло, що вони кажуть це мечі, бо розмова заходить в тупік, вона не розвивається, щоб не затягувати ефір і все-таки якось вижати трішатіни, да, для аудиторії. Вони такі, ну, у вас меч. Але це, якби, по суті, там немає, мені здається, знову ж таки, це виключно моя суб'єктивна думка, немає контексту або потенціалу для якогось розвитку подальшої комунікації. Хоча, звичайно, я можу помилятися. І окей, якщо я помиляюся, то я буду навіть дуже радий, тому що дійсно о, молодь повинна вчитися спілкуватися один з одним і поважно, з повагою, з розумінням, з відкритістю, в тому числі, без маніпуляцій, без крючків, без ігор, і вести, формувати пари, союзи сильні і толкові. Тому, якщо я помиляюся, тоді окей, значить, ну, так буває.
Настя.
Приємно.
Приємно.
Питайся щось.
Так, ну, давай ще тебе запитаю, що ти любиш з музики? Для мене музика важлива.
З музики все слухаю. Різне.
Російська.
Ні.
Є? Ні? Добре. Тут плюс. Так, я тут чула, що ти довго в залі любиш працювати.
Люблю. Дуже.
Так.
Я ще тобі найбільше скажу, чемпіон світу за кікбоксингу.
Угу. О, це цікаво.
А ти спортом займаєшся?
Займаюсь, ходжу в зал.
Ух ти.
Кардіо люблю. Угу.
М-м-м.
Так. А, скажи мені, скажи
Ну, так чого ти не розвиваєш? От же ж вона ж, от же ж вона сама, ну, якби нормально, класно, вона фліртує, це флірт, це не двозначність, ну, вона все прекрасно чула, вона знає, про що мова, чого ти не розвиваєш його?
Ну, нормальний же ж момент, крутий же ж момент, крутий же ж момент розвий, друже. Чого ти не розвиваєш? Блін, сказав, що чемпіон світу по кікбоксингу, тепер страшно говорити всякі дурниці. <laughs> Старий, серйозно. Чого ти не розвиваєш тут зараз комунікацію? Ну, тобто, що ти підвіз і ждеш? Ну, добре, дивимося далі.
Ні. Які в тебе ерогенні зони?
Ерогенні зони?
Так.
Ну, тут така тобі віруюча, от така тобі віруюча, ну нормально, старий. Це ж тобі не то, що зелене світло, це тобі гудок в такий цей паровозний. Бу! Давай вже включайся, ти ж перед цим такий там був крутеликом, все, пошли. А що зараз? То як тоді та е, тебе звинувачувала, типу, коли ти це робив, то тебе собі це імпонувало. Тобі ж через, через супротив ти йшов. А коли ця навпаки робить крок до тебе і пропонує тобі пограти в цю гру, ти починаєш якби відігрувати вже такі, так блін, я люблю, коли сопротивляються, коли через звинувачення, через все, тоді я ок, я тоді якби почуваю себе левом. А коли все гладко йде, все нормально, коли, ну, тобто дівчина сама ініціює флірт, такий фліртує зі мною, так я, а що робить в такому випадку? Типа, не знаю, не знаю. Під, підтримуй, <laughs> перехвачуй, говори, ну це ж, судячи зі всього, твоя стихія, ти ж позиціонуєш про, про кардіо, про ерогенні зони.
Вухи, шия а, і живіт, бока.
Угу. Що ти найбільше любиш робити в залі?
Ай.
Саме в залі, саме в залі.
В залі? Жорстко.
Блін, ну класна подруга, молодець, молодець.
Жорстко люблю.
Ага. Ну, цікаво.
А на що в тебе фетиш?
На що в мене фетиш? М- Дуже люблю, коли шию торкається.
Шиї?
Так.
Чим?
Рука.
І оце зараз міг бути такий момент, ну вона дуже люблю. Вона з тобою фліртує, все, спробуй. Візьми такий, просто вистав руку, такий, давай. І так легенько її так фух, щоб вона це відчула. І, і побачиш заодно, ну тобто зараз вона тобі досить таки багато е, сигналів дає про те, що ти міг би це спробувати, і це було би органічно, і це би було б в жарт такий, любиш, да, дійсно, подобається? Ну, давай, йди сюди. І такий фух, і тілом, не просто давай йди сюди, а тілом такий раз виставив руку, щоб вона, і такий, і такий шк-шк-шк-шк. <laughs> Ну, тобто, щоб вона зробила крок до тебе. Все, це був би, блін, конкретний, конкретний, оце, оце би був би меч із потенціалом, з перспективою далі подальшого, ну, розвитку комунікації. І досить таки швидкого навіть інтиму міг би бути, якщо все правильно зробити. Але ж подивимося.
Руками?
Так.
Ну, це от те.
Але
Це лякає <laughs> людей.
це було хороше. Та, та.
Прямо обличчя підсісти.
Все добре, так. Привіт.
Привіт.
Настя, дуже приємно.
Ростик. Настя?
Так.
Що? Шукаю дівчину снотливу.
Ростик?
А чого ти вирішив, що вона не цнотлива? Типу, її розкріпощеність, її така якась певна пошлость, в міру причому. І це було в контексті з тим хлопчиною, ну, тому що вона схопилася за його попередній діалог і почала вести лінію, яка їй сподобалась, тому що їй здалося, що цей чувак такий прям, він не боїться своїх бажань, він відкритий і він готовий прямо казати про те, що він, ну, що він хоче. Да, оцей жест з, там, схопить, ну, він був, він просто, він був дуже різкий. Їй сподобалося, але це було дуже різко. Це було різко. Треба було м'якше зробити, і там би воно би пішло би далі. Якби, по суті, ну, типу, правильна ідея була, але вона була різка. Ну, це видно із-за хвилювання. От цей даже різкий підйом, все, це значно треба було плавніше зробити. Якби вона подалася до нього, то це б геть би було би по-інакшому. Він би її би взяв би, спитав би, там, тримав би так легенько, підтримував би і казав би, і вів би діалог, не відпускаючи її. І говорив би, що ти там відчуваєш, або там ще щось задавав запитання і дивився в очі при цьому. Да? Тримав би її так легенько, без, без різких рухів, без агресії, тримав би і задавав би запитання. І вона би була би, комунікація би мала би величезний би потенціал. Не виключено, що і так він буде, буде потенціал, але ну, не знаю, не знаю, не Ванга, не можу такого прогнозувати. Але твоє відношення до того, що вона, як вона вела бесіду з попереднім чоловіком, не має ніякого відношення до комунікації з тобою. Це перше. А друге, вона абсолютно не може бути якраз саме тою, яку ти шукаєш. Просто що в неї є величезне бажання і реалізувати, накоплена енергія ця, яку вона хоче реалізувати. А ти такий.
Інеса.
Привіт.
Гарно виглядаєш, як завжди.
Дякую, ти також.
Навіть знаєш, що хочу зробити? Хочу позбавити тебе вибору, нажати кнопку, бо я впевнений, так як ти мене знаєш, ти зразу її нажмеш.
Давай, я не проти. Ні, ні, не буду.
Не будеш?
Ні.
Тепер точно
Тоже нащо себе починають принижувати і зразу формувати ідею про те, що ти якийсь такий, від якого вона захоче відразу позбутися, як тільки вона про тебе щось дізнається. Веди комунікацію, не треба навпаки сказати, слухай, я, ну, навіть якщо ти вже вирішив це розіграти, скажи, що я заберу кнопку, тому що я впевнений, що Ти не пос... ну просто навіть до тебе рука не потягнеться. І для того, щоб не соблазнять тебе, да, там, або не, ну якось, якось так, ладно, нічого не придумаю, вже, вже я запарився трошки.
Не будеш.
Да,
Е, які в тебе плани на життя? Крім блогу. Що ти бачиш?
М, Успіх, сім'ю, напевно.
Скільки дітей хочеш?
<laughs> Не знаю. Один. Одну.
Що один? Я хочу п'ять.
А, супер, давай кнопку назад вертай.
Ти стягнеш? Ні, кнопку я не вертаю. Ми без кнопки.
Ні, то бред.
Стягнеш п'ять? Все.
Ні, п'ять не стягну, вертай кнопку.
А скільки стягнеш?
Одного.
Одного?
І слава Богу буде.
<laughs> Слава Богу, до одного. Ну, як на мене, це матч. З Інескою в мене матч. В неї вибору немає, тому в нас точно матч. Пішли.
Ну, така собі. Ну, якби потенціалу тут нема.